Йдучи по вулиці чи зайшовши в приміщення, ви можете натрапити на невідомий предмет, що може становити небезпеку для вас. Зараз ми розповімо вам, як потрібно діяти, що робити в таких випадках. Завжди контролюйте ситуацію навколо себе, особливо коли ви перебуваєте на вокзалі, спортивному та торговому центрі, місцях з масовим перебуванням людей. Якщо вам на очі потрапила залишена без нагляду сумка, пакет, то про знахідку потрібно швидко повідомити працівників міліції. Не будьте байдужими, такі дії можуть обернутися великою бідою. Ніколи не пробуйте самому брати до рук та відкривати знайдені речі. Такі дії є дуже небезпечні. Пам'ятайте, що перевіряти такі знахідки повинні лише спеціально підготовлені працівники правоохоронних органів.
Вибуховий пристрій може бути замаскований під будь-який предмет, побутовий предмет, дитячі іграшки, будь-що. Ну, відповідно, найчастіше в місцях масового перебування громадян це може бути сумки, валізи будь-якого розміру, в залежності, який вибуховий пристрій також. І відповідно і вражаючі фактори будуть чим більше, цим ми можемо підозрювати, що і зона враження буде якнайбільше. Відповідно, громадянам, людям, які випадково побачили предмет, підозріли, які, може, вони запідозрили, що може бути таким, значить, основне завдання не чіпати, не переносити, не заглядати, тобто виключити будь-які дії з цим предметом.
Отож, натрапивши на невідомий предмет, не поспішайте до нього доторкатися. Попередьте людей, що можуть бути навколо вас, про небезпеку. Відійдіть на безпечну відстань та зателефонуйте за номером 101 або 102 і повідомте про знахідку. Якщо поведінка якоїсь людини для вас здалася підозрілою, повідомте про це правоохоронні органи. Пильність ніколи не завадить.
Підозріла поведінка людей, ну, знову ж таки, це коли людина бачить, що хтось йшов, лишив предмет і пішов далі в іншому напрямку, або десь перебував в місці, наприклад, якщо беремо ЖД вокзал, наприклад, знаходився, лишив і пішов. Скажімо, також на це треба звернути увагу, привернути людину, тобто сказати, що ви забули, тобто подивитись на його дії. Тобто, і знову ж таки, якщо бачить неадекватність дій людей, або там тікає, або робить вигляд, що він, або каже, що це не його, а бачив, що він або поставив, або знаходився біля нього. Так само, відповідно, діяти, повідомити людей, які знаходяться близько, повідомити відповідні служби, І також саме головне — це безпечна відстань, тобто якнайдалі від підозрілих предметів до приїзду відповідних спеціалістів.
Якщо, йдучи по місту, ви помітили активну діяльність правоохоронців, не проявляйте підвищеної цікавості до їхніх дій, а навпаки станьте осторонь чи розверніться та йдіть в другу сторону. Та пам'ятайте, що ніколи не потрібно тікати, бо співробітники міліції можуть сприйняти вас за злочинця.